Так, це район Dalhouse, де є теж дуже багато старих будинків в цікавій архітектурі. Якщо звертати з таких основних дорог, маршрутів, більше глибше в двори, досить багато цікавих будинків. Зараз спеціально проїдусь. Ось тут можна поїхати або прямо, або наліво. Зараз подивимося, можна поїхати наліво і подивитися. Зліва школа. Зазвичай всі самі цікаві будинки в плані архітектури і якогось дизайну розташовані так, коли звертаєш всередину з основних цих дорог, вони так діляться, як карту дивишся, там сьома, п'ята, четверта авеню, і вліво-вправо уходять уже різні вулиці, там якісь там Dalhouse Drive і тому подібне. Ця вулиця прямо теж доволі таки прикольна. Літом взагалі клас. Дерева ці досить гарно покриваються листям і утворюють зелений коридор. А тут, якщо з'їхати, вже починаються хвойні дерева. Впереді вон видно North Hill Park, гору вдалечині. І тут починається класний і ландшафтний дизайн, і природа, хвоя перемішана з березами, з калиною. Досить прикольно. Отак, коли з'їжджаєш, завжди починається більш цікаве щось. Можна проїхатися, подивитися, як живуть люди місцеві. Район старий, я думаю, побудований ще якісь там 60-ті, 70-ті роки. Один із старих, досить багато будинків відреставрованих. Ось зараз видно. Bryn Road, Bryn Chris. Отак вони ці будинки тут всі, точніше вулиці позначаються. Основні там ідуть зазвичай номера, там перша, сьома якась street. А коли заїжджаєш, то починаються там всякі Garden Creek, там Brooks Creek, там Brooks Garden і тому подібне. Завжди прикольно ці будинки виглядають тупікові такі, коли десь заїжджаєш в тупічок, завжди круто виглядає. Мабуть, правильно дивитися такий формат відео десь на телевізорі, щоб деталі вдивлюватися, бо на великому форматі більш можна побачити те, що бачить глаз, так сказати, більш максимальну картинку.
Зараз можна по backyard ам проїхати, так для прикола глянути, як тут у людей обстоять, так сказати, справи. У всіх backyard и паркани загорожені. Цим, до речі, від, як сказати, зараз знову прямо поїдемо. Старі дерева хвойні. Backyard и не завжди виглядають прикольні. Ну, да. Зараз хочеться знову туди прямо поїхати, основну дорогу переїхати, глянути далі, бо тут прикольно, у кого там за забором зазвичай все красиво у них, але все рівно вони більше паряться над зовнішнім виглядом спереду. Зазвичай, коли їдеш, спереду будинки виглядають класно, пофарбовані, там літом ландшафт, куча квітів, тюльпани. А backyard ою заїжджаєш, то таке собі, в когось і гарно, а зліва, наприклад, там вже забор цей скоро впаде, облізе. Аж цікаво стало проїхати його спереду. Зараз наліво поверну, наліво, гляну, як він виглядає спереду. Бо частіше всього більше вкладають грошей про якийсь зовнішній вигляд спереді, ніж ззаді. Ззаду. Пікапів у нього тут напарковано багато. А ну як він? Ну, в принципі, не дуже він так і виглядає. Можна сказати так само. Так, а зараз по цій основній дорозі наліво поїдемо. Дивимося трафік, всіх пропускаємо. Туди можна далі в сторону гори. Чим вище, тим краще зазвичай дома, бо дорожче земля. Бо чим вище ваш будинок розташований, тим гарніше буде якийсь з нього краєвид. Тому чаще за все, чим вище ти їдеш, тим більше там гарних будинків. Я вже звідси навіть бачу, що тут уже більше відреставрованих. Зліва, справа. Ну так, да, вони всі такі однотипні, це не який там незаможній район, це самий звичайний спальний район. Саме такий, взагалі нічим він тут не примітивний. Тобто середня вартість. І не те, що біля даунтауну, там, де наркомани і шелтери, а так сказати, спокійний, тихий. Статистика не знаю, яка в нього тут по криміналу, але виглядає гарно, чисто, охайно. Ми зараз направо поїдемо. В переміжку, да, є здорові, є маленькі, є відреставровані. Вон зліва горобина, калина. І знову ця вся переміжка цих хвойних дерев. Вони дуже сильно додають такого колориту місцевому, бо навіть взимку все виглядає круто саме завдяки хвойним деревам. Якби їх не було, то було б трошки, можливо, сіреньке. Але зима затяжна довга, сніг лежить довго, в принципі, виглядає завжди все доволі таки красиво.
А влітку то взагалі. Тут якщо по вулицям ходить гулять, то таке відчуття, наче ботанічний сад під відкритим небом, бо люди дуже сильно заморачуються з приводу всього ландшафту. І виглядає він реально круто у них. Наймають компанії, хто робить сам, все це завжди прикрашено камінням, корою якоюсь, нема бур'яна, все там, коротше, правильно вони це все роблять по всім цим нормам з гідропідкладкою. Зараз десь треба звернути наліво, щоб їхати не проти сонця, бо картинка сіра стає. Але я тут вже й не бачу, де звернути. Десь ось основна ця дорога. Зараз повернемо і може камеру трошки вліво переключити, щоб більше концентрація була саме на ось справа. Зараз ми проїжджаємо. Офігенний якийсь он череп лежить якогось звіра здорового. Може, навіть якийсь несправжній. Зараз машину пропустити треба. І тут можна ось трохи далі буде звернути наліво знову. Це вже центральна вулиця. Так, 5 секунд до червоного. Ну, тут можна ось будь-яку вулицю звернути просто і подивитися. Ну, а тут от звернув другу вулицю, зовсім інші вже. Диви, мужик із Стартрека в окні. Тут іноді, якщо вдивлюватися у вікна, так, звісно, ніколи ти на відео не побачиш, але багато цікавих деталей смішних можна побачити у вікнах, як люди там якісь <laughs> ставлять статуетки. Там он тільки що, наприклад, була наліпка в вікні, типу за шторами стоїть мужик, цей головний герой із Стартреку. Ну, виглядає прикольно. Ось класна теж вулиця. Завжди в тупічок заїжджаєш, то 99% прикольний буде будинок, бо вони стоять завжди дорожче. От, блін, а тут знову наліво не можна, проти сонця треба їхати. Ага. Да, секунду зараз. Да, це такий формат звичайний, іменно як виглядає таке типове місто. От Калгарі, він зараз там багато в рейтингах, але от як він виглядає, можна по цьому от відео, в принципі, і зрозуміти таку вайб звичайного спального району. Нема чогось тут прям такого дорогого, там як якісь є тут райони дуже круті, але було в мене вже відео там десь Про них. А це такий от звичайний райончик, щоб можна було зрозуміти, як тут живуть люди. На вулицях можна, сьогодні неділя, можна побачити, що на вулицях досить мало людей. Майже нікого не зустріли, хто пішов. О, прапор України зліва ось висів у людей. Там якісь снігоходи, квадроцикли стояли в них. Прикольно. Зараз отак я камеру трошки наліво, щоб було більш видно концентрація на будинках. Прапор Канади. Да, досить багато прапорів України можна майже скрізь зустріти, в кожну вулицю, куди б не заїхав, десь є. Досить багато колишніх іммігрантів, нових зараз хто приїхали. Багато, велика діаспора проживає. Да, зараз з тої вулиці виїдемо, да і все. Але в кожному районі ось Public Education. Це і в кожному районі дуже сильно відрізняються ці будинки. Взагалі розташування в нових там ліплять двохповерхові, такі тоненькі, друг біля друга досить щільно. В старих районах такі, ось яка машина стояла зліва, мама родна, стара Chevrolet Impala. В старих таких районах будинки частіше всього одноповерхові, у них більші ці фронт.